Люди у частних домах встановлюють обладнання і займаються приватною підприємською діяльністю. При цьому не оформлюючи е, дозвільних документів у органах державного пожежного нагляду та інших структурах. У зв'язку з цим е, виникають от такі от випадки пожеж, е, які призводять, можуть призвести до травмування людей, а інколи в деяких випадках навіть до загибелі людей.
Ага, сейчас, сейчас.
На даному пожежі, яка є яскравим прикладом е, непокори людей, е, працювало два підрозділи пожежної охорони З Д П Ч сорок вісім по охороні міста Синельникова та району е, під керівництвом полковника Логвиненка. Е, в результаті вмілих дій е, було врятовані е, близлежащий будинок. Е, На даному пожежі збиток пожежі від пожежі складає близько десяти тисяч гривень. Е, Причина пожежі на даний момент встановлюється, проводиться розслідування по даному факту.
Сейчас вы видите, проходит пожар на Энгельса сорок девять. Это все незаконное строительство, которое строится и производится в этих помещениях незаконная предпринимательская деятельность. Я всех попрошу, и депутатов, и міського голову, больше уделить внимание жизни людей в городе Синельниково, чтобы не приводило больше к таким пожарам. Причину пожара пока расследуем, и будет она дана дополнительно.